У Путіна був план А – перемога проросійських сил. Вони вбехали в це гроші, ого скільки, як в Україні. Але в Україні їм це вдалося, а в Молдові ні. Вони провалились проросійські сили і отримали тільки чверть парламенту. А от проєвропейські сили, правда, при підтримці Європи, тому що Європа зробила все можливе для того, щоб люди повірили в швидкість вступу Молдови до Євросоюзу, призвела до того, що 55 мандатів з 101 отримала партія «Солідарність Санду». І тепер там точно буде потужна проєвропейська більшість, і скоро Молдова вступить до Євросоюзу. А цей молдавський майдан путінський, чи як вони його ще називають, провалився. І та проросійська більшість, яка там все готувала, яка вже там заяви робила, просто обісрана розійшлась по домам. От така історія. Хай би вона повторилася і в інших країнах, де таке назріває, припустимо, в Чехії. Слава Україні!